Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть лампи від компанії BREVIA, які мають змінений спектр світла. Це лампи корейського виробництва від бренду BREVIA. Вони мають назву Blue Power, тобто лампи зі зміненим спектром світла, а точніше спектр змінений в білу сторону. Виробник заявляє температуру 4200 Кельвін, і ось ці лампи, мені здається, можуть стати чудовою бюджетною альтернативою вже відомим білим лампам від відомих брендів. Ці лампи дуже нагадують відомі лампи від Philips серії Diamond Vision. Ну, по-перше, вони виглядають, як і всі галогенки, абсолютно однаково, а по-друге, тут дуже насичений синій колір світлофільтра на колбі лампи і також ковпачок лампи пофарбований в синій колір. Ось це фарбування ковпачків в різні кольори почала використовувати саме компанія Philips. У них колись була ціла лінійка ламп з ковпачками різних кольорів, там фіолетовий, червоний, зелений, блакитний тощо. І призначення кольорового ковпачка по задумці компанії Philips полягало в тому, що ось цей ковпачок придає певного відтінку склу фари і самій фарі зсередини, коли на неї потрапляє сонячне світло і фара вимкнена, ніби створення такого кольорового декоративного ефекту. Ну, як ми бачимо, компанія BREVIA також вирішила спробувати ось цей момент в своїх лампах. Тобто візуально і по конструкції ми ці лампи навряд чи змогли б коли-небудь відрізнити від Philips Diamond Vision. Але все ж таки це більш бюджетні, доступні лампи корейського виробництва. Колірна температура тут трішечки нижча, ніж у Diamond Vision. Diamond Vision заявляє 5000 Кельвін, тут виробник каже про 4200 Кельвін. Але по факту у кожного виробника ці кельвіни означають щось своє, і для того, щоб остаточно зрозуміти, як лампи світять, їх, звісно, потрібно буде тестувати. По робочим характеристикам все без змін, стандартні лампи, стандартної конструкції, стандартним цоколем, потужність на ближньому 55 Вт, на дальньому 60, тобто ніякого збільшення яскравості, потужності тут немає. В першу чергу це просто зміна кольору світла. За останній час ми вже протестували велику кількість різних галогенок, посилених, звичайних, зі зміненим спектром. І, в принципі, створилась у нас вже певна бібліотека по характеристикам і можливостям кожної з ламп. Якщо вам якісь лампи будуть цікаві, ви однозначно зможете знайти їх через пошук на нашому каналі. Ну і також в цьому відео ми зробимо порівняння з найсхожішими і найцікавішими галогенками, які ми тестували раніше. Але для цього нам також потрібно протестувати спочатку ці лампи, щоб порівняння було правильним. Тому переходимо до тесту. З плюсів лампи світять дійсно білим світлом, і якщо вам потрібні білі лампи, це може бути одним з варіантів.
З мінусів світять вони, як ми вже й звикли, при цьому не яскраво. Тобто з ксеноном або LED-лампами біле світло може бути яскравим, з галогенками ми поки що не зустрічали таких ламп. Тобто чим жовтіші лампи, тим вони яскравіші. Хочемо білі галогенки, жертвуємо яскравістю. В принципі, тут видно неозброєним оком, що лампи мають невисоку яскравість, але якщо потрібне біле світло, то, будь ласка, ось воно тримайте. По геометрії світлотіньової межі, як завжди, немає зауважень. У нас галогенка в штатній, там, звичайній стандартній фарі, рефлектор стандартної конструкції, ніяких тут зауважень або додаткових нюансів немає. Все чітко і рівно. Дальнє світло. Знову ж таки, стандартне. Всі лампи в цій фарі на дальньому світять однаково, нічого особливого. Повертаємось до ближнього. Переходимо до чорно-білих знімків. Дивимося ще раз на контрасті і шукаємо відсутність паразитних плям або їх наявність. Дивимось на лінію термінатора, вона досить чітка, рівна. В принципі, все як має бути, це видно і на кольоровому відео, і на чорно-білих знімках. Тепер беремо люксметр і переходимо до контрольних замірів. Найбільший показник яскравості біля контрольної точки 1 724 люкс, точка 2 212, точка 3 123, точка 4 93, точка 5 умовно водій зустрічного авто 19 і точка 6 підсвітка узбіччя 67 люкс. Вища лінія термінатора в нас освітленість в межах від 10 до 20 люкс. Галогенні лампи від BREVIA ми тестуємо вперше, і тому порівнювати дані лампи з іншими лампами цього ж виробника у нас поки що немає можливості. Але мені, наприклад, дуже цікаво в першу чергу порівняти їх з Philips Diamond Vision, адже тут спостерігається абсолютна візуальна схожість ламп. І як ми бачимо, Diamond Vision все ж таки світять цікавіше. Особисто мені здається, що у Diamondів і світло біліше, і при цьому світять вони також яскравіше. Це видно по всім контрольним точкам. Ну, тут є десь схожі показники, наприклад, в контрольній точці 3, але в цілому навіть узбіччя, що Diamond Vision, що BREVIA Power Blue освітлюють абсолютно однаково і однаково погано. Чомусь у таких от максимально синіх ламп з підсвіткою узбіччя завжди є проблеми. Схожі за характеристиками до ламп BREVIA є лампи Narva Range Power White.
Це також, можна сказати, білі лампи. По спектру вони, як ви бачите, можуть трішки відрізнятися між собою, але робочі характеристики тут максимально схожі, в контрольній точці 1 особливо. Але лампи від Narva краще освітлюють узбіччя. Тому, в принципі, якщо вас цікавить ще нормальна видимість дорожніх знаків і пішоходів, можливо, є сенс придивитись до Narva Range Power White. Цікавими варіантами серед білих ламп будуть лампи від Osram. У них є ціла лінійка ламп Cool Blue, тут три різні моделі з різним спектром. Всі вони намагаються бути білими, але все ж таки якісь біліші, якісь з них жовтіші, і також у них різна яскравість від 1150 люкс до найяскравіших Cool Blue Intense 1850 люкс. Це стосовно модифікованих ламп з зміненим спектром світла. Якщо ми взагалі хочемо розуміти, наскільки яскраво можуть світити галогенки і що ми втрачаємо при використанні світлофільтрів, тоді нам знадобляться такі лампи, як Osram Nightbreaker плюс 220%. Ці лампи є найяскравішими галогенками на сьогоднішній день. Вони світять більш жовтим світлом, але при цьому через відсутність світлофільтрів в них не втрачається яскравість. І тут ми в контрольній точці 1 отримуємо 2150 люкс, що, можна сказати, в 3 рази яскравіше, ніж лампи від BREVIA. Ну що ж, в першу чергу особисто мені було цікаво порівняти ось ці лампи з лампами Philips Diamond Vision, адже виглядають вони абсолютно однаково, але при цьому, як ми бачимо, зовнішня конструкція – це тільки половина питання. Все ж таки технології і досвід також відіграють певну роль. І у ламп Philips при схожій конструкції і схожих характеристиках або майже однакових, ми все ж таки робочі характеристики побачили краще, що робить лампи від Philips кращими за ось цю модель, але і дорожчими. Тому, якщо ми шукаємо саме максимально білі галогенки, тоді все ж таки, мені здається, слід звернути увагу на Diamond Vision. Якщо в нас є бажання трішечки зекономити і взагалі спробувати для себе такі лампи і зрозуміти, наскільки вони нам підійдуть, тоді можна розглянути ось цю модель. Вони на 200 люкс поступаються Diamond Vision, але якийсь загальний характер світла, я думаю, буде плюс-мінус однаковий. Тому тут обирати вже особисто вам. Заплатити більше і отримати максимум можливостей серед ламп ось такого типу, або трішечки зекономити і отримати менше освітленості. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!